А коли у людини є сором, сором бути собою, сором проявитися, сором сказати своє якесь там ква, і, ем, звісно, це призводить до високого рівня тривожності, хвилювання, далі вже панічні атаки і так далі. Ну, ми говоримо не про уже такі наслідки, ми говоримо про розкриття потенціалу, про реалізацію, про нові ідеї, про творче мислення. Кожен з нас знає, що є такі речі, і, ну, ми з цим зустрічаємось доволі часто. А якщо там сісти і виписати, згадати це все, то я думаю, що ви згадаєте, де і коли вам хтось таке говорив, десь комусь ви таке говорили. А, і це оці негативні переконання, які заважають нам жити реалізовано на повні груди, на а, тисячу відсотків, <laughs> а можливих із тисячі. І ем, зараз ми з вами зробимо техніку. А, я її назвала а, обережники, а, тому що я вже трактовку сказала, ну, бачення обережники – це те, що захищає, а, це типу талісмани там і так далі. Я дуже люблю а, метафори, метафоричний такий погляд на життя і, і зчитування а, через певні образи а, того, що в цьому є для мене. Тобто а, пустота, вона є пустотою, але коли ми подивимося, в нас є запит, якась ціль, саме тому я наголошую, що зафіксуйте, будь ласка, запишіть і відслідковуйте. От ми з вами провели роботу, і потім йде ще якийсь процес, він, знаєте, автоматичний, ми не відслідковуємо цього, як це впливає на наше життя. Ну, конкретно, я там веду рубрику, ну, і для себе, і ділюся, ресурсні переконання тільки там в плані сфери матеріальні гроші, і я там три переконання розібрала, а потім я прокидаюсь на наступний день, і я розумію, як це відображалось, тобто скільки років я вже з цим працюю, і зараз я от по-новому, по-новому щось розумію. А, так і тут, ви можете її потім колись повторити, коли вам захочеться. А, і завжди знайдете, от, ну, загалом потрібно таку ментальну, ментальне перезавантаження, ну, в ідеалі ходити на там, кожного тижня, а, але якщо немає такої практики, то а, там, раз в три місяці проводити діагностику своїх цінностей, своїх цілей, а, підводити підсумки і дякувати собі за свої результати. І тоді, знаєте, от той, хто не контролює своє життя, то а, хтось контролює цими ресурсами собі на благо. А навіщо довіряти а, <laughs> своє життя комусь і чомусь, якщо можна самостійно цим займатися? Ну, звісно, я не говорю там про якісь сили більші, ніж людина в нашому світогляді, живі традиції, але все-таки на щось, на когось надійся, але і сам а, працюй своїми руками. А, от, і не тільки руками. І